Доброго дня! Як завжди, карта завтрашнього дня, десяте нуль першого. Перша позиція, друга, ну і, відповідно, третя. Дивимось. Одинички, ваш вихід. Давайте так, перевернута карта імператриці. Завтра почивати на лаврах чи сидіти на троні у вас не вийде. Все ж таки прийдеться згадувати, що ви вмієте робити певні речі самі і впрягатися в їх реалізацію. Єдине, що я вас дуже попрошу, давайте завтра улюблений, улюблене прислів'я «хочеш зробити гарно, зроби сама або зроби сам», ви будете використовувати не кожного разу. А, тому що о, так само треба вміти делегувати власні повноваження. Інакше, якщо ви будете намагатися робити все самі, отут так само йде тіньове значення перевернутої імператриці. Ви самі себе виб'єте із стану спокою. Ви самі собі, як то кажуть, знайдете пригоди на свої нижні дев'яносто. І тому зараз може згадатися така приказка, як за гарячою головою і ногам нема спокою. Ну, розумієте, про що я. Тому, одинички, орієнтуємося на те, що так, завтра все ж таки вам прийдеться приймати в певних проєктах, брати участь безпосередньо. Але з іншої сторони, це не значить, що треба перевернути власну імператрицю і почати робити за всіх. Всім підтягують колготочки, витирати, витирати носик і казати, що все буде добре. М-м. Все має бути в міру. А, крім того, дивіться, завтрашній день може ще говорити, що можливі, про можливі ссори із близькими. Тому, якщо дуже захочеться видати щось саркастичне або таке, як ви зазвичай любите, а подумайте тричі. Ви, ну, сама банальна фраза, її всі люблять говорити. Ви хочете оказатися розумною, чи ви хочете оказатися щасливою, чи щасливим? Ну, такое собі, ну, принаймні, трішечки орієнтуйтесь на це. Тому що я розумію, що якщо стосунки кріпкі, то маленькі там ссори вони не завадять. Але інколи з маленького може вирости велика буря. Тому одинички завтра все ж таки дещо себе підстримує. Ну що, на цьому я вам дякую і йду до двічок. <laughs> Ну, двічки, завтра у вас день прекрасний. Перевернута сімка жезлів. Це карта перевернутого протистояння. А завтра не буде зустрічного вітру, я б сказала. Але в той же самий час, розумієте, в чому прикол? Зустрічний вітер може інколи приносить цікаві речі. А у вас, я не скажу, що не буде можливості побачити щось цікаве, але принаймні до цього прийдеться доходити самим.
А з іншого боку, перевернуте протистояння – це вам не прийдеться щось, як то кажуть, вигризати зубами. Тому сказати, який це день буде, день можливостей, але до яких ви повинні дойти самі. День, коли ви можете показати свою самостійність, не протестуючи нікому, але з іншого боку, розуміючи, що інколи варто відстоювати свою точку зору. А завтра це не завжди у вас будуть, не цілий день будуть можливості, і принаймні не цілий день ви відчуватимете в цьому необхідність. Хоча як, по факту, як би то мало б відбутися, але може бути такий варіант, як, ну, мені інколи буває, я це починаю там чи комент писати, чи ще щось. Тоді як згадую, що це прийдеться, що, господи, сто п'ятнадцять разів пояснювати, видалила, думаю, хай. Тоді через якийсь час починаєш читати, а там уже, ну, такого понаписували, і хочеш, не хочеш, ти таки змушений влазити і розставляти всі крапки над «і». Так само і тут. Тому сказати, як обрати правильну лінію поведінки, ну, я не можу вам сказати. Тут вам варто все ж таки орієнтуватися на власні можливості. Ну і очікувати якихось, не знаю, гострих ситуацій чи, можливо, таких дещо конфліктних ситуацій на завтра не варто. Все ж таки, у нас карта це в перевернутому значенні. Єдине, що все ж таки інколи будьте мудрішими. Показати власне красномовство – це прелесно, назву так, але не завжди правильно. Подумайте про це. Ну, а на цьому дякую, переходжу до трієчок. Трієчки, що у вас тут? Ну, трієчки, пожалуйста, перевернуте колесо фортуни. Хто у мене завтра буде ходити, як отой унилий ослік Іа? Що це таке? Що, хто у мене завтра буде? В мене нічого не вдається, в мене нічого не складується. Ну чому мені так важко? Люди, ау, ну це всього лише один день. Інколи бува таке, зранку встав ні з тієї ноги, все, і понеслась душа в рай. Не в тій чашці зробили каву, чай. Не в тій тарільці, я не знаю, там принесли завтрак. Не на тому автобусі, на якому звикли, поїхали на роботу. Ну, буває таке. Але це ж не говорить, що післязавтра те саме буде. Так, завтра день буде не такий, як звично. Ну, зате себе не відчуватимете, як білка в колесі. І якщо, знаєте, не намагатися бігти проти всіх, а просто-напросто дати можливості вищим самим розставити всі крапки над «і», я думаю, що день буде цілком адекватний, нормальний. А єдине, що прийміть як вірогідність, те, що певні звички завтра будуть змінені. А це може бісить, це може виводити з себе. Але прикол в тому, що як ви будете на це реагувати, так і пройде ваш день. Мене, наприклад, дуже бісить, коли беруть без дозволу мою ручку. Я взагалі не люблю давати, ну, це тут, скажімо, нюанси однієї з робіт. Я не люблю давати свою ручку будь-кому. Мене це роздражає. У мене завжди дві ручки, ну, їх набагато більше, але одна суто моя, а друга це для тих, там, кому знадобиться. А, і знаєте, у мене два варіанти. Або я буду сприймати це прям таке, що взяли мою ручку, зараз це все трагедія, ну, в результаті з кимось поругатися. А з іншого боку, зрозуміти, що ну так, з цього краю її краще не, не ложити, тому що обов'язково хтось а, візьме там щось або підписати, або кудись потягнути. Що зроблю? Положу на інший край. Або положу так, щоб було зручно брати мені, але вона не така була помітна для інших. Все. Так і, та, так і для вас. Два виходи. Або ви відкрито починаєте і закручуєте оцей віхрь не пойми чого, або ви розумієте, що ну так, є певні нюанси, з ними або потрібно взаємодіяти, або почекати, поки вони пройдуть. Ні, ну можете поборотися, як вам скучно, це ж таке діло. Кожному своє. Ну а на цьому я вам дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео. Бережіть себе.